В селі Жовтневе Радивилівського району дільничним інспектором міліції під час обходу помешкань громадян був виявлений факт зберігання боєприпасів Великої Вітчизняної війни у громадянина, який проживає в селі Жовтневе Радивилівського району. На даний час відкрито кримінальне провадження по статті двісті шістдесят третій частині першій.
Я його запитався, чи він має снаряди Великої Вітчизняної війни, на що він мені відповів, що є, та один знаходився біля господарської будівлі. Знаходився надітий на пеньку і був встромлений в землю, спертий на господарську будівлю.
В господарстві громадянина було виявлено три корпуса артилерійських боєприпасів сімдесят шість міліметрів, які заповнені речовиною, схожою на вибухову. Дані об'єкти віднесені до категорії небезпечні, проводяться по них експертизи, вони могли, являються вибухонебезпечними і могли становити небезпеку для населення.
Чіпився случайно. А що, треба продати їх? Коли знайшов, тоді я знайшов. Ви хочете в річці знайти снаряди? Я вам розказую далі. Танк австрійський в чотирнадцятому році. Що ви? То я правду вам говорю.
Таке, що два дні чи три не п'є, а два дні три може пити. У нас він, наприклад, нічого не вкрав ще ніколи.
Тако. От
Бачила, що там осінь ходив, щось рив собі в тому городі.
в городі, да?
А там що, заглядаєш кожному город, що там хто риє. То так всі, як не п'є, то людина робить, як вип'є, то що ти йому зробиш? Треба йти віддихнути.
Реєстрації, проживає з матір'ю, зловживає спиртними напитками. При стані алкогольного сп'яніння веде себе агресивно.
Три окремих пакети. Спочатку білу.